Цьогоріч мешканці Буська відзначають шістсот років з часу надання йому магдебурзького права. Сторінками історії Буська подорожувала Ірина Вовк.
БУСЬК – одне з найдавніших міст України. Згадка про нього сягає подій тисяча дев'яносто сьомого року, описаних у літописі «Повість минулих літ». Дослідження ж науковців та археологів доводять, що місту значно більше років. Як зазначає історик, директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки Іван Сварник, БУСЬК згадується ще у пергаментних документах Центрального державного історичного архіву у Львові.
тисяча триста сімдесят четвертий перша грамота, яка стосується міста Буська ще до того, як воно мало магдебурзьке право. Керувалося в той момент іще або руським, або польським правом і належало буському старості Кміті.
У тисяча чотириста одинадцятому році мазовецький князь Земовит надав Буську магдебурзьке право, говорить Іван Сварник.
Це була давня столиця, давнє стольне місто Бужан. Завжди він виконував функцію або повіту судового, або староства. Тобто і релігійна, і політична, і судова влада завжди була зосереджена у Буську, залежно від періоду.
Древній БУСЬК був найбільше відомий завдяки папірні, яку вважають найдавнішою в Україні. Цьогоріч виповнюється чотириста сімдесят років з часу створення Буської папірні. Її продукція користувалася великим попитом. Адміністрація і суди Львова, Галича, Белза, Теребовлі використовували переважно буський папір, розповідає краєзнавець Тарас Дишкант.
В Буську на папірні вироблялися три види паперу: писальний, друкарський і промисловий. Писальний для писати, друкарський, щоб друкувати, промисловий замість шкла. Його мастили жиром, і папір був прозорий.
Справжній вік Буська найдостовірніше можуть встановити лише археологи. Уже впродовж багатьох років спеціалісти Інституту археології НАН України ведуть археологічні розкопки, завдяки яким відкриваються невідомі сторінки історії міста. Про найдавніші знахідки у Буську розповідає фахівець Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка Петро Довгань.
Найдавніші корені його сягають шостого століття. Перші бужанські сліди були знайдені у вісімдесятих роках Михайлом Филипчуком на території сучасної ветеринарної лікарні в Садочку. Отам був знайдений перший посуд шостого століття.
Пам'ятаймо, пізнаючи історію, пізнаємо самих себе. Кожен може долучитися до написання літопису рідної землі, адже щоб по-справжньому любити свій рідний край, треба його добре